Що об'єднує Цвейга, Гі де Мопассана, Флобера та ще мало письменників кінця 19 століття? Так це те, що усі вони писали про жіночі подружні зради. І що ж змусило таку плеяду видатних письменників писати та викривати цю проблему? Невже жінки перейшли якусь межу, невже їхня аморальність була настільки чітка і настільки всепоглинаюча, що вони просто не могли мовчати? Або ж це було щось набагато кардинальніше та несло собою певну манеру бунту. Вітаю вас на каналі про літературу. У цьому відео я хочу поговорити про два твори: Флобер «Пані Боварі» та новелу Цвейга «Страх». Якщо говорити про роман «Пані Боварі» Флобера, то варто відокремити і поговорити про такий психологічний стан, як боваризм. Пані Боварі така персонажка, яку в психології просто обожнюють і увіковічнили, адже з огляду на її характер, з огляду на її поведінку виокремили навіть певний клінічний стан у психології. Це боваризм, це коли людина не може чітко зрозуміти, де межа від реальним життям та уявним, фантазією, життям, яким вона хоче бачити. І якщо ми говоримо про пані Боварі, то новелістика Цвейга сюжетно дуже близька. Тож, гадаю, цей термін можна припасувати і до новелістики Стефана Цвейга. Про пані Боварі написано дуже багато критики, тут нас випередили, тут загалом немає про що говорити. Але ми можемо, звичайно, звинувачувати цю жінку у зраді, в тому, що вона вирішила не дуже хорошим способом вирішити усі свої фінансові проблеми. Загалом ми можемо дуже негативно її інтерпретувати. Чоловіку зраджувала, боргів понабирала, доньку власну покинула, покинула життя самогубством і загалом усе. Але давайте подивимося, яке було її життя. Почнемо з того, що їй не пощастило народитися жінкою у 19 столітті, тому що абсолютно ніяких прав вона не мала. Що чекав її в майбутньому чоловік, якого вона до того ні разу не бачила, з ним не спілкувалася майже. І, звичайно, вона буде жити у світі фантазій. Вона начиталася любовних романів, вона начиталася багатьох книг, вона по-іншому уявляла життя, але вона й не могла якось не уявляти свого життя. Жінки були дуже обмежені, жінки були постійно в якихось рамках. Їм лише залишалося жити у власних фантазіях. Отож, коли вона вийшла заміж за Шарля, Вона була глибоко розчарована. Звичайно, можемо спихнути це на те, що вона зовсім не повинна була мати якихось очікувань від чоловіка. Але чому ж вона їх не повинна була мати? Вона звичайна дівчина, яка потребувала кохання, яка потребувала сім'ї. Але пізніше ми дізнаємося, що вона й хотіла якоїсь реалізації, вона хотіла бути хоча б до чогось дотичною. Їй потрібен був рух, динаміка у її житті. І через те, що їй було просто нудно у власному житті, вона почала зраджувати Шарлю. Ви можете сказати, що я вириваю якісь нюанси з тексту, адже де сказано, що вона хотіла якоїсь реалізації. Шарль був дуже посередній, дуже ніякий фельдшер. Він спеціалізувався на нежиті, кашлі, діареї, ну, загалом усе, що він міг зробити. Пані Боварі хотіла якогось розвитку. Вона хотіла бути дотичною до того, що вона хоча би жінка якогось відомого лікаря. Якщо їй не дозволено робити кар'єру, мати якесь хобі, яке виходить за межі жіночого і тощо, то вона хотіла хоча би бути дружиною відомого хірурга. І вона його підбила на те, щоб Шарль зробив операцію юнаку на нозі. Повторюся, Шарль був дуже посереднім лікарем, і, звичайно, що йому не вдалося. І не зробив він прорив у медицині, не став він відомим лікарем. Вони переїхали в інше містечко, дуже нудне. Оскільки наша пані Боварі ще народила дитину, звичайно, що і жінка не мала 100% відповідальності за ту дитину. Вона навіть не могла 100% доглядати за нею, тому що для цього були гувернантки, няні тощо. Вона навіть не могла реалізувати себе у цьому плані. Звичайно, їй було нудно, вона була занадто обмежена. Те, що вона почала зраджувати, те, що вона почала вигадувати собі світ, в якому вона хотіла жити, це все логічно, як на мене, і звичайно. Ще свого часу, коли лише книга була опублікована, відома письменниця та феміністка Жорж Санд дала свій дуже живий, дуже яскравий коментар щодо роману пані Боварі. І вона ставила питання, а що ви хотіли від пані Боварі? Вона була замкнута, вона була обмежена, і їй нічого не дозволялося з огляду на те, як ставилося до жінок. І те, що вона обрала зраду, це такий собі маленький бунт того, така собі якась утопія, дуже мінливе враження того, що вона має контроль над власним життям. Що ось, мовляв, я обрала цей шлях зради, я обрала цих коханців, отже, я можу контролювати власне життя. І, звичайно, це було не так, тому що Кожна дія несе з собою якусь відповідальність, несе з собою якусь протидію. І з нею таки сталося. Понабирала боргів, чоловік дізнався про зраду, і врешті вона покінчила життя самогубством. Чи можна було цього уникнути? Звичайно, можна було цього уникнути, якби жінці бодай давали якусь краплину свіжого повітря. Адже бути закритою постійно в якомусь середовищі, де ти не можеш знайти, до чого б ти була дотична, що б тебе живило, будь-яке інше хобі, окрім вишивання, чогось такого дрібненького, чогось дуже суто жіночого, це виснажувало, це вибивало з колії, це змушувало жінок думати про те, що ж врешті в цьому житті не так. І я гадаю, що не лише те, що жінкам не давали самореалізацію, а й те, що вони не могли обрати, за кого виходити заміж, чи цей чоловік буде цікавий, чи в них однакові думки, також відіграло свою роль. Також зауважу, що перші вимоги феміністок, а я гадаю, що письменники, чоловіки, які писали про жіночі подружні зради, вони саме хотіли звернути увагу на те, що жінкам потрібен вже інший стиль життя, що те, що ми бачимо зараз, відходить на другий план, що потрібне щось інше, що назріває якийсь особистий жіночий бунт, який переросте в щось масштабніше. Тож феміністки вимагали передусім кохання, вимагали дозволу і права на те, аби виходити заміж за того, кого вони люблять, за того, за кого вони хочуть вийти заміж. Не за того, кого обрав батько, суспільство, старший брат, тобто чоловік, а виходити заміж за того, кого вони люблять. І, в принципі, брати вже на себе відповідальність за те, що я обрала цього чоловіка, тож я очима, серцем, душею, якоюсь аурами, чакрами цього чоловіка вибирала. Тож, врешті, я не можу на щось скаржитись, це є мій вибір, я за це відповідальна. Жінки цього усього не мали. І дуже схожа за сюжетом новела Стефана Цвейга «Страх», знову ж таки, про подружню зраду, ну, знову ж таки, про спробу самогубства. Але тут дещо зіграло по-іншому. Жінка зрадила чоловіку, і вона картала себе за це реально. І одного разу їй почала погрожувати жінка, мовляв, я все розповім твоєму чоловіку, якщо ти не будеш платити за моє мовчання. І це її постійно виснажувало. Вона постійно була в істерії, її постійно виснажувало те, що вона повинна озиратися чи боятися чергової розмови з чоловіком. Адже усе таємне може стати реальним. Але якщо в пані Боварі подружня зрада, вона якось протикала логічно, нібито по сюжету, то тут же сюжет розвивається у Цвейга після того, як жінка зрадила, І вона боялася, що чоловік про це дізнається. І під час того моменту, коли вона перебувала в постійній напрузі, коли вона боялася, що чоловік дізнається правду, вона впадає в дуже глибоку саморефлексію та самобичування. Вона думає, навіщо мені була потрібна ця зрада? Адже я усе маю, я маю багатого чоловіка, я маю прислугу, я маю двійко дітей, я маю одяг, я маю там спілкування з такими самими дамами, як я. Навіщо мені було потрібна ось ця зрада, яка, в принципі, була моментальною, яка дала лише часткове відчуття якогось мінімального задоволення. І вона знаходить відповідь. Їй було нудно. Знову ж таки, як і пані Боварі, їй було нудно. Вона постійно сиділа вдома. Знову ж таки, дітей вона не виховувала, тому що для цього були спеціально навчені люди. Домашнім господарством вона не займалась, тому що, знову ж таки, для цього були наймані працівники. Їй не було чим зайнятися. Вона не відчувала себе частиною цього будинку, вона не відчувала себе частиною цього життя. Єдина її роль в житті чоловіка було супроводжувати його під час якихось там званих вечер, якихось зустрічей, і показувати, що гляньте, яка в мене хороша молода дружина, як мені пощастило і який я щасливий. Але жінці було цього мало. І знову ж таки, я притримуюся тієї думки, що оця жіноча подружня зрада – це момент усвідомлення того, що вона має право керувати власним життям. При інших обставинах ця зрада була не потрібна ні пані Боварі, ні головній героїні Ірене Стефана Цвейга, тому що якийсь сексуальний контакт, якесь моментальне емоційне навантаження, воно не так потрібне, коли ти маєш якесь насичення з інших джерел. Ці жінки цього насичення не мали. Вони були закриті вдома і навіть не обтяжені якимось домашнім господарством чи вихованням дітей, чи доглядом за чоловіком. Вони просто сиділи в будинку і чекали, коли врешті їм дозволять вийти поза межі власної квартири чи будинку разом з чоловіком. І сюжет Цвейга розвивається так, що цю жінку, яка була сталкером дружини, яка постійно погрожувала, наймав сам чоловік нашої Ірене, адже він боявся, що вона не покине коханця, що вона буде завжди з ним, що вона відчує, що він кращий, що він дає якесь більше насичення, більше емоцій. І коли вже вона вийшла з аптеки з цим флакончиком миш'яку, він зупинив її, вислухав оцю її тираду, що їй нудно, що вона ні про що не думає, що в неї немає ніяких проблем, ніяких завдань. Що зробив чоловік?
визнав те, що він найняв цю жінку, що він знає про зраду, і що так, їй нудно, їй сумно, але ніякого далі вирішення не відбулося. Він просто її обійняв, він врешті ж таки втішився, тому що його жінка, його молода дружина, якою він так пишається, та чуваниця в колі його пристаркуватих друзів, залишиться з ним, і все буде так, як було до цього. Ніякого прогресу не сталося. На щастя, фінал не такий трагічний, як у Флобера і його пані Боварі, але однаково. Я гадаю, що саме ця проблема, ця тема жіночих подружніх зрад у кінці 19 століття, вона дещо революційна та бунтівна, тому що в повітрі вже назрівав жіночий бунт. І те, що вони боролися за право любити, за право виходити заміж за тих, кого вони люблять, пізніше за право мати якусь частину відповідальності за громадськість, за політику, це все було потрібно жінкам, тому що вони реально почали захлинатися в тій атмосфері, в тому суспільстві, в тих нормах, в яких їх затиснули. І чоловіки, письменники, так звана еліта, інтелігенція розуміли, що ось-ось цей бунт вибухне. І я гадаю, через це так багато творів кінця 19 століття саме про жіночий бунт. Нагадаю вам, і п'єси Ібсена «Ляльковий дім», де дружина взагалі покидає чоловіка і дітей, і йде через те, що чоловік не міг визнати, що жінка може бути розумніша, що жінка може бути фінансово грамотніша тощо. В Гі де Мопассана «Паризька пригода» про те, як жінка вибралася в місто і просто зрадила чоловіку з пересіченим парижанином просто через те, що їй було цікаво, як вільно живуть чоловіки. Адже вони можуть зраджувати, вони можуть гуляти, вони можуть розважатися навіть в публічних будинках, і їм за це нічого немає. І головній героїні «Паризької пригоди» також було цікаво, що ж, як відчути себе частиною оцього вільного світу. Тож, повторюся, я гадаю, що ця тематика та проблематика жіночих подружніх драм, зрад – це щось більше, аніж просто якась аморальність жіноча, аніж просто перехід якихось дозволених меж етикету, людяності тощо. Це особистий бунт жінок, це боротьба за право жити власне життя так, як бажають того вони. В Цвейга загалом новелістика крутиться довкола жінок, довкола цього питання несправедливості. Я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся на ваші коментарі, підтримку цього каналу і до нових зустрічей!